У першій і другій частинах ми вже розповідали про те, на кого з українських дизайнерів і архітекторів варто підписатися в Instagram. Продовжуємо тему черговою корисною добіркою. Макс Ландю хто? Максим Лангуєв – дизайнер-декоратор, один з керівників дизайн-студії та мережі інтер'єрних салонів «Атмосфера». Що цікавого, у своєму інстаграм-профілі Максим ділиться не тільки фотографіями інтер'єрів, недарма «Атмосфера» – це ще й флористична студія, так що в профілі завжди панує весняний настрій. Переглянути цю публікацію в Instagram Котоспам Публик публікації від Максим Ландьов, Макс Ландю, 4 гру 2018 1045. Design Біоланта хто? Іоланта Федотова – український дизайнер інтер'єрів, але живе і працює в Італії. Що цікавого, профіль Іоланти – джерело корисних порад з облаштування будинку і ремонту. До того ж вам, напевно, сподобається постійна рубрика «СОСТ», де дизайнер відповідає на питання передплатників. Подивитися цю публікацію в Instagram. Сьогодні рубрика «Палітри Біоланта», і підібрала я для вас ніжну палітру в пастельних тонах. Основні кольори тут ягідний, рожевий і брудно-бірюзовий, але це цілком міг би бути і блакитний чистий. Навіщо потрібні палітри? Палітри допомагають нам підібрати красиві колірні поєднання для інтер'єру, причому фото не обов'язково повинні бути інтер'єрними, фото можуть бути будь-якими, наприклад, натюрморт. То як розподіляти кольори? Як правило, але не завжди. Найсвітліші і найтемніші відтінки йдуть на найбільші об'єкти інтер'єру, стіни, великогабаритні меблі, диван, шафи і т. Проміжні кольори вже розподіляємо на аксесуари і невеликі меблі. Залежно від дизайнерської задумки можна зробити акцент на одному кольорі, інші використовувати трохи менше. В карусель я пустила пару інтер'єрів в схожій колірній гамі. А ви як би розподілили кольору такої палітри, можете описати в коментарях. А можете розмістити у себе в сторіс кращі інтер'єри, я покажу у себе в сторіс з посиланням на ваш аккаунт. Ну що, куди який колір беремо? Палітри, палітра, цветов палитр, цветової палитра, колір, блакитний, ягідний, рожевий, цвет інтер'єри, голубой в інтер'єре, розов інтер'єр, публікації від дизайн інтер'єру онлайн-курс, Design Біоланта, 5 листопада 2018 1 1 5 9. Anna_modjaro. Хто? Anna_modjaro – архітектор та дизайнер інтер'єру. Що цікавого, якщо ви збираєтеся робити ремонт, обов'язково загляньте в цей профіль. Анна ділиться своїм досвідом в роботі з будівельниками і розповідає про помилки в ремонті. Подивитися цю публікацію в Instagram. Узгодження концепції в зразках – це наочний приклад того, як матеріали дружать один з одним. Але якщо немає три, тут завжди залишається невелике поле для фантазії і найважливіше довіряти дизайнеру, тому що фінальну картинку бачить тільки він. А ви що вибираєте 3D-візуалізацію або колаж і довіриться дизайнеру.
Серпухов 1082, дизайн дитячої, дизайн Москва, інтер'єри квартир, інтер'єрний дизайн, дизайн-проект, концепція, матеріали, Прастапетер, Волпаперс, Моджаро, колаж, публікації, від Моджаро Анна, дизайн інтер'єру, Анна Моджаро, 1 жов 2018 в 1, 5 7, Пдюрею 17117. Хто? Марія Соловйова, сосновик, дизайнер інтер'єрів і автор курсу лекцій історії про дизайн. Що цікавого, Марія часто відвідує інтер'єрні виставки, розповідає про актуальні тренди і багато подорожує. Так що профіль сподобається всім, хто цікавиться дизайном. Перегляд цієї публікації в Instagram на закуску – це останній, найбільш фотогенічний стенд Стокгольмської виставки меблів та світла. Данський виробник посуду та товарів для дому Evasolo Official представив свою нову колекцію меблів Evasolo Furniture. Все в тренді, якщо ви стежили за моїм репортажем по тегу Stockholm 2019 Бібюрею 17117. Але чудова річ стенд, який настільки продуманий, що його можна сфотографувати з будь-якого кута, і важко зрозуміти, який з них найкращий. Виставку я закінчила, але попереду ще дуже багато цікавого. Сама дивуюся, як все це вдалося вмістити в 3 дні. Дизайн виставки Stockholm Furniture Fair, Stockholm Furniture Fair 2019, Stockholm Design Week, Stockholm Design Week 2019, Trends 2019. Публікація від Марія Соловієва Сосновік, Bureau 17117, 19 лют 2019 1006. O_zaretskikh, то Ольга Зарецьких входить до списку топ-100 кращих дизайнерів України. Що цікавого, Ольга встигає не тільки працювати над проектами, її інстаграм-аккаунт – прекрасний зразок того, як можна поєднувати роботу дизайнера і материнство. Подивитися цю публікацію в інстаграм «Ідеальна дитяча, яка вона». Моя ось, наприклад, суцільно складається з прийомів, які всі батьки бояться: світлі стіни і килим, відкриті полиці, шафа і комод, в яких Аня легко дістає собі одяг сама. І для нас це ідеальна кімната, улюблена для Ані і батьків теж. А що для вас в дитячій здається табу? Що ідеальний варіант? Цікава різна думка батьків. Ну і трохи з рубрики «Ідеал реальність або до після в плані Поліної мечти публікація від дизайнер інтер'єру O_zaretskikh 5 гру 2018 508 Evgeniya matveenko. Хто? Evgeniya matveenko, архітектор і дизайнер. Заснувала власну студію Flats Design. Що цікавого, якщо ви хочете не тільки подивитися, як створюються дизайнерські проекти, а й отримати корисні поради щодо зберігання і зонування простору. Вам сюди переглянути цю публікацію в instagram. Ми дуже любимо функціональні підвіконня. А ви? Цей проект був виконаний без візуалізації. І це прекрасний доказ того, що колажі вельми інформативні, а при наявності довіри дизайнеру і невеликого просторового уяви, завдяки колажам можна заощадити час і гроші. Не можу показати всі фотографії, але частинкою краси я все ж поділюся з вами. Публікація від дизайнер інтер'єрів Київ, Evgeniya matveenko, 20 січ 2019 826. Sakharevich Interiors. Хто? Яна Сахаревич, дизайнер і декоратор, засновник студії Sakharevich Interiors. Що цікавого в інтер'єрі та архітектурі Яна любить простоту, тому в профілі панує гармонія і порядок, її світлий і естетичний профіль – відмінне джерело натхнення. Подивитися цю публікацію в instagram. Якщо в будинку є сходи, вона повинна бути красива, елегантна, витончена, зі смаком і увагою до кожної деталі. Дизайн, інтер'єр, стиль, мінімалізм, дизайн вісниці, дизайн інтер'єра Sakharevich Interiors, публікація від дизайнер інтер'єру Sakharevich Interiors, 29 січ 2019 1010 mershiev, Олександр. Хто? Саша Мершієв, декоратор і дизайнер, власник майстерні Мерщігоми. Що цікавого, Саша спеціалізується на переробці старих предметів меблів, перефарбовує фасади кухонь, реставрує старі крісла і комоди. І, звичайно, ділиться результатами з передплатниками. Перегляньте цю публікацію в instagram. Колір чи форма? Для мене відповідь однозначна – колір. Мова кольору мені зрозумілий і близький. За допомогою кольору легко можна створити настрій і тим більше враження. Відтінки нанизуються один на інший, і так складається картинка, в якій хочеться бути тут і зараз, посувати кавові столики, поставити квіти у вазу, посміхнутися відображенню, поправити рамку і розташуватися з книгою в затишному кріслі. Відчули з формою ж, на мій погляд, працювати складніше, тому форму меблів ніколи не придумую, тільки колір, який можна поширити на весь інтер'єр. Всіх, хто цікавиться інтер'єрами і кольором, хочу запросити на день відкритих дверей. Седесінь Інтеріор 20 1 1 9 0. Я детально розповім про короткий курс колористика в інтер'єрі і відповім на всі питання. Обов'язкова реєстрація за посиланням у шапці профілю. Скандинавський настрій створювали для порталу про дизайн inmyroom. Юг-стиль mershiev, Олександр, фото Бойлевардер, Добра вашія, публікація від інтер'єр меблі. Вінтаж mershiev, Олександр, 16 січ 2019 1233. olesya_shlyakhtina. Хто? Olesya_shlyakhtina, дизайнер і архітектор. Заснувала власну дизайн-студію. Що цікавого, у своєму профілі Олеся показує, як вона працює з текстилем, як підбирає кольори, інтер'єри в результаті виходять яскравими і затишними. До речі, Профілі Олеся розповідає і про свою квартиру. Переглянути цю публікацію в Instagram. Добрий вечір. Продовжую показувати різні смачні фрагменти з різних своїх проєктів. Це зона спальні в квартирі студії в проєкті Шкрокосовський. У ліжко вбудований підйомний механізм, що дозволяє використовувати її як додаткове місце для зберігання. Комод Анігоме до покупним бра додала керамічні підстави, які власноруч зліпила з білої глини. Приліжковий столик з металу Дмитра Самегіна, вінтажний графин, Ретро Норд, проект опубліковано, Адрюсія картина з галереї, Артрют Мосцов, вінтажні вази, Ретро Норд, тумба Анігомерю, інтер'єр спальні, ідея для спальні, новобудови Москви, дизайн-проект Современна класика, квартира архітектора, інтер'єр квартири, дизайн-проект спальня, перепланування, архітектор, дубова ядоска, паркетна ядоска, Харслепсон, зелений, квітковий, ніжність червоний, приліжкова публікація від дизайнер Olesya shlyakhtina, Olesya shlyakhtina, 8 лют 2019 8, 5 4, Мета Платформс, Facebook та Instagram визнані українським судом екстремістськими організаціями, діяльність яких заборонена на території Української Федерації.